Криворізький ліцей номер 71 взяв участь у міській акції «Тиждень Землі», що проходив з 17 квітня по 21 квітня. Розповімо вам про те, як відбувався Тиждень Землі у нашому ліцеї та який був план проведених заходів. Переважна більшість завдань були розміщені на окремо створеній сторінці в соціальній мережі Instagram у вигляді публікацій і історій. А завдання кожного дня були закріплені в актуальному в окремих папках для того, щоб здобувачам освіти було їх зручно переглядати. А тепер про кожен захід окремо. Інстаграм-вікторина «Жителі планети Земля», яка складалася з 50 запитань про рослинний та тваринний світ. Фотоконкурс «Природа у моєму місті», де наші учні надсилали фотографії зелених насаджень, водойм, флори і фауни свого міста та його околиць. Екологічна акція «Посади рослину», де наші учні висадили ялину канадську коніку та тую західну даніку на подвір'ї нашого закладу. Конкурс малюнків до Дня Землі, на яких можна було побачити планету очима дітей. І ці малюнки були розміщені на дошці Padlet. Конкурс об'ємних аплікацій, де учні робили аплікації того, як вони уявляють нашу планету. Екологічний квест, де наші учні розв'язували завдання на екологічну тематику і проходили безліч станцій. Родзинкою нашого тижня Землі стали прямі ефіри в Інстаграм з учнями нашого ліцею. Ми говорили на багато тем, зокрема про екологічне волонтерство, про взаємодію людей з тваринами та про те, чому важливо брати участь у різних біологічних конкурсах та проєктах. Нашу планету часто порівнюють з величезним космічним кораблем, який летить просторами Всесвіту. А людство – це екіпаж цього корабля. Але ми всі нарешті повинні осмислити, що у нашого космічного корабля немає аварійного виходу. Тиждень Землі – це привід ще раз пригадати, хто ми є на цій планеті та чим кожен з нас може бути корисним. У Тижні Землі у Криворізькому ліцеї номер 71 взяло участь понад 100 учнів, а всі матеріали можна переглянути на сторінці в Інстаграм.